А, огляд квартири на Соборній триста тридцять два. Знаходиться в центрі міста, завод, там лагуна. Біля квартири є Єва, аптека, подорожник. Вход у будинок прямо на зупинці, дуже близько, навпроти кафе. Та ще одна аптека недалеко. Все близько. Квартира знаходиться на другому поверсі. Може так само бути під офіси. Гарний вигляд, панорамне вікно. В під'їзді тепло, є опалення. Заходячи у квартиру. Прихожа. Вішаки, новий ремонт, зеркало встроєне в двері. При вході зразу є невеличка прихожа, все нове, ремонт. На дверях зеркало в повний ріст. Тут зразу ванна, L E D-підсвітка на зеркалі, велике джакузі, повністю все працює, підлога з підігрівом. Далі кухня, теж підлога з підігрівом, нова кухня, стиральна машина, духовка, <clears throat> котел. Витяжки є дві, одна тут, друга там. Витяжки виводяться наверх, на антресолі, покажу трошечки пізніше. Так само холодильник і мікрохвильовка. Велика кімната. Тут немає підлоги з підігрівом. Є також підлога з підігрівом на балконі. Балкон великий, можна закрити, застеклити. Виходить на центр міста.
Далі шафа розкладається в ліжко. Зараз покажу, як конкретно. Ліжко велике, два на сто сорок, розкладається легко. Шафи по краям глибокі, повністю вільні. Антресоль, сходи на майже повноцінний другий поверх. Світло. І тут ось там витяжка. Так само бойлер і фільтри для води. Ось це. Великий простір можна використовувати для зберігання речей. Не дуже високий, але просторий на всю квартиру. Е, так, виключателі на теплу підлогу. Це на ванну, там на коридор. Так само у ванній кімнаті є велике джакузі, тепла вода, зеркало під підсвіткою і два, е, дві сушилки під рушники. Одна газова, інша електро. Продовжуємо на кухні. Так само електропідлога з підігрівом, е, пральна машинка, духовка нова, котел, дві витяжки, одна тут, друга за вік... біля вікна. Е, витяжки виходять на горище, холодильник, мікро... мікрохвильовка, е, рахунки на газ і вихід вікна на, на двір. Ще є батареї, але зазвичай хватає електропідлоги.